Та-да-да-дан, J R L-ки, ось вони вже, ось вони у нас. І багато хто запитає, в чому різниця між Оніксами, в чому різниця, чи мені варто переходити на J R L Lamborghini? А, бачите, тут написано автомо, автомобілі Lamborghini. Варто мені переходити з Onyx на J R L. В першу чергу скажу, головна особливість цих машинок: тут встановлені роторні безщіткові двигуни. Це вже надійніше, це вже більша потужність. І ось так. І тут звичайні роторні двигуни. Тепер давайте подивимося. От я беру в руку Onyx. Ну, це звичайно вже, знаєте, три роки назад це була така форма, яка привикати треба було. Зараз це звичайна форма. Тут дуже прикольно, що ці виямки для пальців, вона тонша, але ширша. Ось оця штучка, от вона пальця заставляє тут тримати. І я знаходжусь далеко до ножа. Ну, також треба, можливо, потрібно привикати. Ну, після Onyx варто привикати до цієї. І що ще? Тут такий глянцевий корпус, він, він дуже цепляє, він дуже, знаєте, лежить в руці. Головне, щоб рука не була мокра, бо якщо мокра, воно дуже скользить. Ось так, подивимося зараз машиночку. Ножі тут ідентичні, як в Onyx, ідентичний. І в Onyx зараз отакі будуть чорненьким писати все те саме. І ось тут екранчик ми маємо. І зараз подивимося, заміряємо, заміряємо обороти. Onyx. Перша швидкість. шість триста. сім. Перша швидкість. шість двісті. вісім двісті. вісім сто п'ятдесят п'ять, ну там вісім двісті. Чуєте цей звук? От тут я зразу по звуку чую, що тут безщітковий двигун. Ну, машинка машинкою. В принципі, нормально, прикольно зроблена. По дизайну питань нема, класно, прикольно. Якщо воно буде довго триматися, то класно. По тримірочку. Відчувається, що тут безщітковий двигун, і він, можливо, потужніший. Е, ніж називається по-іншому, але я візуально дивився, ось тут тільки куліска, оця тут біла, тут чорна. А так візуально вони дуже подібні. Як вони будуть знімати, точно вам не скажу. Але дивіться, так, заміряємо оберти. сім вісімсот Onyx. вісім двісті. Ось так. В принципі, зі своїми характеристиками, які вказані на упаковочці, справляються. Тут іде в комплекті раз, два, три, чотири, п'ять, шість насадочок. І насадочки уніфіковані, підходять з Воли і з інших брендів. Ось такі новиночки. Є в жовтому, у такому фірмовому Lamborghini і в чорному кольорі.